Так, помили, тільки загнали, він ще, бачите, все ще мокре, сохне. І знімлю коротесенький відеогляд. Це є ОРІОН R F двісті сорок чотири. У такому новому дизайні капота, редукторний міст, передні противаги, підкрильники, гідропідсилювач керма на КМовському двигуні, КМ триста двадцять п'ять В Т. Така комбінована панель приладів, потужна задня така підлога, бачите, суцільна, з резиновим ковриком. Все зашито, таке крісло м'яке, реверс, бокове розташування, вісім вперед, вісім назад, дводискове сцеплення, задні противаги, широкі колеса одинадцять два на чотири, потужна задня навісочка, бачите, яка. Зовнішні циліндри, які тиснуть знизу, тиснуть плюс плаваючі, дві пари гідровиходів, розетка під причіп, такий новий оновлений дизайн, лампочка L E D заднього ходу, таке крісло з підлокотничками. Ось такий тракторець ОРІОН R F двісті сорок чотири. Є в наявності, гарантія два роки, доставка безкоштовна.